З чемпіонату України з пауерліфтингу, який проходив у Києві, вісім олександрійських спортсменів привезли дев'ять медалей. На чемпіонаті наше місто представляли члени громадської організації «Сильна Олександрійщина».
Наша громадська організація брала участь у чемпіонаті України, який відбувався в місті Києві двадцять третього травня. Чемпіонат проходив з таких дисциплін, як пауерліфтинг та окремі його вправи, такі як жим лежачи і станова тяга, по версії Української федерації натурального пауерліфтингу. Наша команда була заявлена в різних вагових категоріях, спортсмени тренувалися ізольовано і тому виступали в окремих вправах, такі як жим лежачи та станова тяга. Загалом приймало участь вісім спортсменів. Один спортсмен виступав у двох вправах станова тяга і жим лежачи. В загальному заліку наша команда виборола дев'ять нагород, із яких чотири золота, два срібла та три бронзи. Також всі спортсмени, які приймали участь, виконали нормативи кандидатів в майстри спорту та майстрів спорту.
На чемпіонат від Олександрійщини поїхало вісім спортсменів: Євген Жмирьов, Валерія Щукіна, Микита Богданов, Євген Коваленко, Сергій Ткач, Роман Чуприна, Артем Гучик та голова громадської організації Олексій Чиж.
Я приймав участь у вправі жим лежачи, виступав в найтяжчій ваговій категорії, це сто і вище ста кілограмів. Конкуренція була доволі важка, але ну, мого результату було достатньо, щоб виконати норматив кандидатів в майстри спорту та посісти перше місце.
У змаганнях брала участь і одна дівчина з громадської організації «Сильна Олександрійщина» Валерія Щукіна. Вона продемонструвала хороші спортивні результати, але, за словами дівчини, хвилювання далося взнаки.
Я приймала участь в чемпіонаті України з пауерліфтингу. Змагалася в такій вправі, як жим лежачи. Я посіла друге місце, пожавши штангу вагою сорок кілограмів. Такі фактори, як переїзд та хвилювання, мабуть, дали про себе знати. Але в майбутньому я планую виконати норматив кандидат в майстри спорту.
Євген Коваленко теж продемонстрував хороший спортивний результат. Євген планує не полишати займатися спортом, і його поразки на деяких чемпіонатах – це лише стимул працювати наполегливіше.
Це був мій другий чемпіонат України. Займаюсь недовго, два роки. Це вирішив спробувати свої сили в даному чемпіонаті. Зайняв я третє місце, пожавши штангу вагою сто тридцять п'ять кілограмів. Це мені допомогло виконати розряд майстра спорту. Хотілося б досягти якихось більш високих нормативів і виступати в якихось теж інших федераціях.
Переможці з чемпіонату України з пауерліфтингу були нагороджені дипломами та медалями, які були виготовлені спеціально під даний чемпіонат.